Давайте подивимось на оці два зразки. На одному коса зв'язана звичайним способом. Вона вийшла більше схожа на вісімку, витягнута, об'ємніша і добре пружинить. На другому зразку коса зв'язана іншим способом. Переплетення вийшли плоскішими, не такими стягнутими. Сама коса має округлу форму і мені здається, що виглядає акуратніше та красивіше. Та і розмір полоси з косами виходить ширше. У чому секрет? Зараз подивимось. На цьому зразку я покажу, як вив'язувати таку косу з нахилом ліворуч та праворуч. Кількість петель у косі може бути різною. У мене три на три. В'яжемо петлі до коси. З нахилом вліво. Перезнімаємо три петлі на праву спицю. Робоча ниточка йде за роботою. Інші три петлі ми пров'язуємо. Пров'язуємо так, щоб не стягнути нашу протяжку, яка йде позаду. Пров'язали. Далі лівою спицею підхватуємо перші три петлі, які ми пересняли, не пров'язуючи. Достаємо спицю з трьох і міняємо місцями. Ось так. Далі робимо накид і пров'язуємо три петлі. Пров'язали. Як робити праворуч, з нахилом праворуч? Робоча ниточка попереду. Перезнімаємо три петлі на праву спицю, не затягуємо, пров'язуємо три петлі. Тепер нам треба поміняти їх місцями. Позаду лівою спицею три петлі підхватуємо, міняємо їх місцями, робимо накид і пров'язуємо ці три петлі. І далі в'яжемо за вашим малюнком. На зворотньому боці в'яжемо, як дивляться петлі. Лицьові ми пров'язуємо лицьовими, а виворотні виворотними. Дов'язуємо до нашої коси, пров'язуємо перші три петлі, накид знімаємо і в'яжемо наступні три петлі. Те ж саме ми робимо і у другій косі. Три петлі пров'язуємо, накид знімаємо, в'яжемо наступні три петлі.
Як ви робите накид до себе чи від себе, не має значення. Результат буде однаковий. Ось і весь секрет. Якщо цей урок був вам корисним та цікавим, напишіть у коментарях. На цьому у мене все. Дякую всім за перегляд. Не забудьте підписатися на наш канал, поставити лайк і обов'язково натиснути дзвіночок. Всім па-па і солодких вам петельок!